Рій збірка, за мною вперед шикуйсь. Рівняйсь. Струнко. Ходом. Руш. Рій на місці. Рій, стій. Раз, два. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Соколята!
Наше гасло.
Соколята, птахи вільні, незалежні та сильні.
До середини глянь. Пане суддя, рій соколята то змагань чи коло готові. Вона не виграла чи програла.
Спочинь!
Спочинь!
Слава Україні!
Героям слава! Рій!
Творячкусь. Творячкусь.
Праворуч.
Розхід!
Розхід. Рій збірка. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. Праворуч. Праворуч. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. Обернись. Спочинь. Рій. До двох відлічи.
Другий, перший, другий, перший. Другий відлік завершено.
Дворяд шикуйсь. Вправо зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Ходом руш. Рій, стій. Раз, два. Ліворуч. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій. До правого рівняйсь. Струнко. По лаву шикуйсь. Рій управо зімкнись. Рій.
Проходження.
Рій. Рій ходом руш.
Глянь.
Право глянь. Струнко. Рій вільно. Рій, пісню заспівай.
Ой, у лузі червона калина похилилася, то наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Рій вільно.
Молодці!